Чернігів вранці та ввечері, взимку та влітку. Кожен маленький куточок великого міста фотохудожник Валерій Шайгородський показав у фотографіях. Митець збирав ці роботи у експозицію, яку мали б присвятити Дню визволення Чернігова. Проте сам представити виставку не встиг. Фотограф пішов з життя несподівано, але залишив чимало знімків, які можна об'єднати ще не в одну виставку. Експозицію «Чернігів очима майстра» підготувала донька фотохудожника Анна Проскуріна. Після смерті батька жінка продовжує викладати останні його фотороботи у мережу. Каже, робіт залишилося чимало, згодом планує підготувати ще не одну експозицію.
Это все новые работы, которые м, папа, в принципе, он готовил, он хотел выставку, но, к сожалению, он не успел, естественно. Это э, многие работы <clears throat> он обрабатывал, но в основном все работы две тысячи шестнадцатого года. Это город снят вот э, с Нового года и буквально до последнего момента, там некоторые фотографии датируются буквально за, до, за две недели до этого события. Он утром просыпался, и это фотоаппарат был в руках. Где бы он ни был, куда бы он ни шел, он был все время с фотоаппаратом. Он фотографировал э, природу, людей, э, здания, архитектуру. Он обожал город, обожал наш Чернигов, и в Чернигове был снят каждый уголочек.
Митець завжди залишається у своїх роботах. Рідні пам'ятають, яким він був вдома, а друзі та колеги запам'ятають назавжди, яким він був у роботі. Колеги кажуть, у Валерія Шайгородського було своє бачення світу. У кожного із митців воно особливе. Краєвиди Чернігова у фотографіях Валерія Шайгородського були настільки індивідуальними, що повторити їх вже нікому не вдасться. А тому називають Чернігів на його фотографіях містом Валерія Шайгородського.
Ранок. Сніг випав. Куди бігти? На вал. Прибігаєш, щовк, щовк, дивишся, вже хтось ходить. А, Валера, привіт, Валера. <laughs> Так же саме і других так ось фотографів зустрічаєш. Тобто, розумієте, ми не можемо, так же саме і він не міг залишатися в стороні від того, від тієї краси, от яка, як так кажу, випав сніг. Рясний сніг на валу. Як же це вдома сидіти, щоб оце ніхто не побачив, розумієте? Чого? Того, що це зранку, зранку, а сонечко ще не встало, а вже на валу ми вже бігаємо, <laughs> розумієте? І там, от, як то кажуть, місце зустрічі.
Ми з ним пішли перші працювати, коли відкрили Кодак. І ми вдвох працювали там уже фотографами. І за цей час ми там, я знаю, тільки в тих студіях ми, мабуть, сотні метрів плівки відзняли. Я не кажу вже про цифрову цю все. У Валерія тут немає тих фотографій зараз, на жаль, не виставлені.
Він е, коли займався чорно-білими фотографіями, він робив такі чудові колажі, цікаві, цікавенні. То я думаю, що якщо підготувати із, із тої серії, то буде ще дуже цікавіша виставка.
Остання нагорода фотомайстра – бронзова медаль з Вінниці. Її саме сьогодні отримала Анна Проскуріна. Донька митця планує в майбутньому підготувати ще кілька експозицій, адже залишилося багато робіт, які не бачили чернігівці. Щодня ж нові фотографії вона демонструє його підписникам на сторінках у Фейсбуці та ВКонтакті. Цю ж виставку можна побачити у стінах бібліотеки імені Короленка.